Позвоню своєму товаришу, запропоную почати бігати. Алло, привіт. О, мій товариш дзвонить. Привіт. А ти не хочеш почати бігати? Біг — це ж прекрасний вид спорту. Та ти знаєш, що я ж бігати не люблю. Для мене це вид спорту дуже поганий. Я пам'ятаю, починав бігати, ну так було складно, що більше не хочу. Такі погані емоції від цього. Ну ти не любиш то бігати, але треба спробувати. Ну спробуй, вийди своє перше тренування, потренуйся хоча б місяць. От надолуж себе. Потренуйся місяць і скажеш мені, який буде результат. Добре, я виділю місяць і спробую знову. Можливо, щось зміниться. Давайте я. Через місяць наберу. Так, пройшов місяць, який я же злий, він ж порадив мені цей біг, я кожне тренування проводив максимально погано, емоції були негативні, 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 ноги втомилися, дихання погане, коротше. Алло, привіт. О, дзвонить товариш, напевно, зараз скаже, що я йому допоміг. Алло. Ти мені своїм бігом просто зіпсував цей місяць, я постійно страдав від цього бігу. Стоп, зупинись. Дивись, ти, напевно, робив ті помилки, які роблять завжди новачки. Я давай тобі зніму відео на YouTube, і ти його продивишся. Тому що я впевнений, що ти робив ті помилки, які тебе, так скажемо, зламали, і ти не хочеш бігати. І взагалі ти не любиш біг. Так, можливо, навіть я робив ці помилки. Ну, я бігав в звичайному одязі, я не знав, як бігати взагалі, як тренуватися. Ну, добре. Давай, ти знімеш мені відео, я подивлюся і, можливо, я зміню свою думку. Я зараз знімати іду, а ти очікуй. Краще мені більше не радь нічого. Всім привіт, дорогі підписнички! У цьому відео побачите топ сім помилок, які роблять завжди новачки. І завдяки цьому вони не можуть полюбити біг. І взагалі зробити тренування, біг якимсь задоволенням. Тому став подобайку, пиши комент. І якщо ти також ще не полюбив біг або не почав бігати, напиши мені в коментарях. Можливо, я тебе замотивую. Поїхали! Перша помилка, яка вас ламає, це завищені очікування. Тобто, коли ти починаєш бігати, в тебе одразу ціль висока. Це круто, але насправді треба розуміти, що біг – це не ось так, не ось так, що за секунду ти не зробиш той результат, який ти хочеш. Наприклад, пробігти десятку із сорока хвилин ти не зробиш на першому тижні тренування, на другому, навіть через місяць, можливо, навіть і не вийде. Але дивись, перший місяць ти будеш тільки входити в тренування, ти будеш прокачувати своє тіло, твої м'язи будуть привикати до цього навантаження, і потім вони звикнуть, і ти зможеш вже додати інтервали, темпові, довгі тренування, тобто вже робити різновид різних тренувань, які тобі допоможуть досягти цього результату. Через тиждень ти не пробіжиш марафон ніяк, як ти не хотів би. Так, ти можеш, ти можеш щось спробувати, але я думаю, це буде настільки складно, що ну, ти запам'ятаєш це на все життя сто процентів. Тому не завищуй свої очікування на початку. Якщо ти почав бігати, тут треба робити маленькі цілі. Роз-, розділи цю ціль велику на маленькі. Ну, звичайно, якщо ти тренуєшся вже довго, то треба ставити великі цілі. І якщо вони входять, то зрозумій чому. Ну, не роби так, що я тренуюсь три рази на тиждень, але хочу покращити результат, ну, в тисячі разів. Так не буде. Тоді роби сім тренувань.
Роби навіть ще більше, вісім-дев'ять тренувань, і тоді тільки ти покращиш. Тому правильно входь в свої тренування, не завищуй свої очікування, що як я дуже багато чую, там я тільки почав бігати, але чомусь в мене не виходить, там скільки ти бігаєш, я місяць бігаю, але я вже хочу результату, як там бігуни, які отримують через два роки тренувань, три роки тренувань, також не буває. Наступна річ, яка вас віддалить від бігу і скаже, що біг це погано, це неправильна екіпіровка, тому що початківець бігун, він не розуміє, що таке є бігові кросівки, бігові штани, бігова кофта, бігова вітровка. Взагалі є біговий одяг. Він думає, що от спортивні штани, спортивна кофта – це буде добре. Ти можеш почати бігати, але насправді зроби це якнайшвидше подалі. Придбай екіпіровку, це полегшить твої тренування. По-перше, це вага, по-друге, це комфорт. І, звичайно, в такій кофті буде бігати жарко. І, звичайно, що бігуни забувають, що взимку треба одягатися по погоді, влітку також по погоді. Але ж не знають, якщо ви хочете подивитися відос, в мене є два відоси на ютубі, там ви знайдете цю інформацію. Але зараз вже літо наступає, весна, і деякі бігуни, ну, треба одягатися потепліше, тому що вітер, може захворіти. Запам'ятайте це правило, що ви ходите на тренування, і вам буде трішки прохолодно, але не сильно холодно. І потім ваше тренування пройде дуже класно. Ну, якщо ви виходите на тренування, вам тепло, комфортно, то на тренування вам буде ще жарче, і ви попадете в сауну, там де сто градусів. І за допомогою цього ви можете захворіти ще. Ну, в принципі, якщо буде сильний вітер, то можна. І так само взимку думають бігуни, та бігати не можна, холодно, одягаються дуже тепло, їм стає важко бігти, тому що це вага, їм стає тепло дуже, навіть жарко. І вони також, ну, біг стає це не комфортом, це є не улюбленою справою, а якоюсь такою, ну, це не для мене. Але насправді ви просто робите помилки, які вас просто ламають. От і просте таке невеличке правило. Одягайтесь по погоді, одягайтесь правильно. І так само, от саме бігові кросівки зроблять ваше тренування набагато комфортніше, тому що вони мають амортизацію бігові кросівки, мають пружність, мають підтримку. Ну, і взагалі, ну, ти одягаєш кросівки, які ти біжиш і тобі м'яко. Наприклад, я бігав ось ці кросівки полумарафон. Я досвідчений бігун, я розумію, що просто я неправильно вибрав кросівки, але якщо пробіг би новачок, би він би, напевно, вже не побіг би на який не полумарафон, він сказав би, це складно. Тут ви дивитесь мій відос, і у вас закрадається така думка. А я ж роблю кожен день швидкі тренування, це ж, напевно, мене робить сильнішими. Але насправді це робить вас тільки слабішими, тому що якщо ви будете ходити кожен день тренування з пульсом двісті, ваші легені будуть випльовуватись на ось цю доріжку, то нічого гарного не буде. Тому що кожне тренування буде проходити складніше, складніше, складніше. Адже організм буде втомлюватись, не буде відновлюватись. І що буде? Звичайно, буде перевтома, буде перетренованість. І насправді я таке попадав, коли я досвідчений бігун, вже бігаю три роки і робив дуже великі тренування, і просто потім зрозумів, що мій результат тільки погіршився, тому що я просто перетренувався. А коли ви тільки починаєте або вже бігаєте довгий час, то не потрібно таке робити, не треба розривати кожне тренування. Це найбільш популярна помилка, що початківці бігуни просто хочуть ходити в кожне тренування і рвати на всей максимум. На змаганнях постійно рвуть. Біжать зі мною, ну насправді біжать сто-двісті метрів, там, ну максимум кілометр, ну півтора, це якщо прям Людина прокачана, а далі збавляють, тому що для них це темп дуже високий. Їм треба бігати по п'ять хвилин спочатку, по чотири тридцять, ну ніяк не по три п'ятдесят, там, по три тридцять, десятку бігти. Ну, і одразу ж видно, що техніка страдає у них, тіло може завалюватись. Повільний біг настроїть твою техніку, настроїть тебе, і з часом ти зможеш зробити інтервали вже, темпові, і тобі буде не так складно робити, тому що ти вже прокачав свою серцеву систему, дихання, ти настроїв цей процес. Наступний параметр є не сильно суттєвим, але важливим. Адже якщо ви будете бігати без цілі, у вас не буде взагалі якоїсь мети, то з часом біг стане якимсь нецікавим, ви не будете отримувати того кайфу. Тобто, називається пункт «Постав собі ціль». Я пам'ятаю свої моменти, коли я бігав без цілі, і через який час я просто бігав і розумію, що ну, Артем, ну щось ми бігаємо і нема нічого. Тобто ти не кайфуєш до результату. Наприклад, ти поставив кожного місяця ставиш покращити чотириста метрів на декілька секунд. І ти коли покращиш, в тебе дофамін злітає, ти кайфуєш і ти хочеш ще робити. А якщо ти будеш просто-напросто бігати і не ставити собі ціль, з часом тобі це надоїсть, і ти скажеш, а біг – це скучно, і взагалі біг – це не для мене. Тому постав собі ціль, мету. Або зроби якусь таку мрію собі, а краще зроби в блокноті, запиши, чи на якомусь великому аркуші паперу свої цілі в бігу і кожного місяця дивись, чи ти покращив, чи ні. Наступний пункт – це про харчування. Адже декілька експертів розповідають, що треба їсти за чотири години, деякі за три, за дві, а я розповідаю за годину. І це все індивідуально, вам потрібно спробувати. І, звичайно, яку ви їсте їжу. Адже від їжі залежить ваше також тренування, і скільки вона перетравиться, і коли вона дасть енергію. Наприклад, каші, вони дають найбільше енергії, м'ясо дає менше енергії. Картошка, наприклад, дає також мало енергії. Тому розумійте, що від їди також залежить може тренування ваше. Тому що якщо ви будете їсти не сильно вуглеводну їду, а біг потребує вуглеводів, то тренування буде проходити трішки слабіше, адже енергія витрачається, її немає, і все, організм переходить на енергозбереження і не дає таку продуктивність. Тому тут також треба зрозуміти, що треба спробувати, коли ти їси, скільки тебе перетравляється їжа. Наприклад, я пам'ятаю, за дві години їв, пам'ятаю, за тридцять хвилин їв, і насправді я не відчуваю якогось дискомфорту. Ну, якщо за двадцять хвилин, то, звичайно, відчуваєш там біль в боці, там, живіт болить, ну, тому що їда не перетравилася, і вона починає там просто ось так <laughs> літати. Але ж насправді це ж не проблема. Треба зрозуміти. Цей етап, наприклад, в мене вже зараз я не задумуюся над цим, тому що це стало просто автоматом. Я поїв, навіть не задумуюсь, але початківець, він задумається цим. І ось я вам скажу таку пораду. Спробуйте, і після забігу також можна їсти.
Поїсти краще ту їду, яка вас відновить, щоб відновити наступне тренування і показати найкращий результат. Додам таку ще річ, що біг потребує вуглеводів, швидких вуглеводів. От якщо буде їсти багато білку, то ну, енергія буде братися, але їй буде не вистачати. І ваші результати будуть падати, і ваш організм трішки буде слабіти. Ну, якщо ви будете їсти більше вуглеводів перед бігом, більше швидких вуглеводів, ну, ваше тіло має енергію, і ви можете витрачати. Тобто у вас є запас енергії. І скажу таку річ, що, наприклад, якщо ви будете їсти там за п'ять годин або взагалі там, ну, голодні, пішли бігати, то не очікуйте, що ваше тренування пройде дуже класно. Можливо, якщо буде бігти повільно, можливо, ще вам буде нормально. Але я думаю, на кілометрі там восьмому, десятому вам буде важко. Ви будете трішки відчувати вже більшу втому. А якщо ви захочете ще зробити інтервали чи темпову, то тут буде дуже-дуже погано. Тому я б не радив би бігати на голодний шлунок. Наприклад, мені доволі складно навіть бігти по п'ять хвилин. Ти відчуваєш реальну втому набагато більше, ну, так скажемо, мені некомфортно. От та проблема, яка, можна сказати, якщо б я б бігав би завжди на голодний шлунок, би, ну, зранку, наприклад, то я б, думаю, що довго не займався, тому що це було б просто не, не кайфово. Регулярні тренування, про які забувають багато людей. Думають, та, можна раз на місяць бігати, можна раз на тиждень. Це також класно, можна. Але якщо ви хочете покращити результат і хочете робити кожне тренування, щоб вам було класно, то це тільки погіршить. Адже ваші м'язи привикають до навантаження і що? Ну і ви біжите, вам не так складно. Але якщо ви будете робити це дуже рідко, то ваші м'язи будуть адаптуватися до відпочинку, до розслабленого стану. І коли ви почнете бігти, ваші ноги будуть відчувати таку втому, що, що після бігу вам буде складно, неможливо, навіть крепатура буде. Що і під час бігу буде складно. А якщо ви робите регулярне тренування, ну хоча б п'ять разів на тиждень, м'язи привикають, і ви ходите на ті самі тренування навіть більш якісь складні, а вам легше, тому що просто привикли ваші м'язи. Також дихання. Якщо ви будете рідко бігати, дихання буде збиватися з часом. Якщо ви бігаєте постійно, то дихання постійно прокачується, то ви не даєте відпочивати своєму організму так, ну, суттєво. Що він забувається навантаження і постійно ви робите такий стрес. Тобто, якщо ви будете робити дуже рідко тренування, ви будете робити постійно стрес організму. І перші тренування будуть складні. Наведу вам приклад. Ви бігаєте першого числа і десятого. Ви робите дев'ять днів перериву. І що відбувається? Відбувається те, що ви кожне тренування робите для себе стрес. І організм не встигає адаптуватись, тому що ви не робите друге тренування. Коли вже організм адаптується, вам буде набагато комфортніше. Ви, ну, скажете, та біг це круто. А ви робите, ну, рідко, наприклад, я буду їздити на велосипеді по двісті кілометрів раз на рік.
Це буде дуже складно. І я б, навіть якщо б приїхав другий раз би двісті кілометрів, це було набагато легше, тому що організм вже адаптувався, він, типу, каже, ну можна, тому що я привик до цього, ваші м'язи привикли до цього, а ви робите це рідко і знову закидаєте це, кожного разу робите стрес, і організм не розуміє, він не привикає просто. От і все. Наступний пункт є дуже важливим, особливо для вашого морального стану. Ви бігаєте постійно по тим самим місцям, ви одягаєте постійно однаковий одяг. Ви бігаєте в одних тих самих кросівках вже довгий час. Ви слухаєте ту саму музику, ви робите ті самі дії кожного дня. Тобто ви не робите щось кожен день унікальне. Ну навіть не те, що кожен день, ви просто місяць, два, три робите все те саме. Наприклад, якщо ви будете бігати по всьому стадіону цілий рік, не виходячи за рамки цього стадіону, мені настільки задоїсть через місяць, що я скажу, не буду бігати, мені просто стає скучно, мені не подобається, тому що я не бачу щось нове. А якщо буду бігати кожен день по новим локаціям, то я буду навпаки очікувати наступний день, щоб пробігти по новій локації. Тобто, якщо ви будете робити постійно ті самі дії, це буде ставати автоматом для вас, це буде вже для вас привичне, і ви не будете відчувати з цього якихось нових емоцій, нового кайфу, у вас не буде злітати ендорфін, у вас не будуть дофаміни вас підталкувати робити ще раз це, тому що ви просто робите те саме, що робили вже постійно. Так само і одяг, якщо я буду бігати ось цій кофті, наприклад, якщо я не бігава кожного дня цілий рік, то ну, мені просто скучно вже буде її одягати, мені вже буде не подобатись це. Так само і про кросівки звучить. Коли ви одягаєте нові кросівки, які ви придбали тільки що, ви ж розумієте, як у вас злітає дофамін, як ви хочете на них пробігти, відчути ці нові емоції. Ну, якщо ви будете бігати в одні кросівки, які вже стерлися, вже розірвались п'ять разів, ви зашивали їх вже мільйон разів, то ви ж будете відчувати те, що, ну, блин, ну вже надоїло, вже надоїло, треба щось нове. Тому ось таке просте правило. Тому, дорогий друг, якщо тобі сподобався такий відос і ти знайшов якусь помилку в своєму житті, тому постав подобайку і напиши мені комент, напиши свій досвід, як ти полюбив біг і взагалі як ти почав від нього кайфувати. Наприклад, я почав кайфувати те, що почав слухати музику, почав бігати по новим локаціям, почав використовувати різні кросівки, і це мене мотивувало бігати, тому що ну, ти просто кайфуєш. І плюс ставив цілі, і коли ти виконуєш свою ціль, ти радий і хочеш ще, ще і ще більше. А я кажу тобі, пока, став подобайку, пиши комент і... Ай, та ні, краще не бігайте.